Останнім часом на шпальтах друкованих ЗМІ, інтернет-видань та із екранів телебачення усе частіше вживається словосполучення «цифрове телебачення». На перший погляд, цифра і усе, що пов'язане із новітніми технологіями, вже давно увійшла у повсякденне життя. Разом з тим, це словосполучення у нашій пронизаній цифрою свідомості залишається загадкою. А телебачення, до якого усі ми звикли, незабаром зникне. Україна до 2015 року повинна замінити аналогове мовлення на інноваційний тип технологій передачі сигналу – цифру. Для пересічного громадянина ще один ребус. Для тих, хто безпосередньо братиме участь у процесі впровадження цифрового мовлення, над завданням. І все-таки, що таке цифрове телебачення?
Вся научная работа сделана была, начиная где-то с 50-х годов, особенно бурно в 60-х годах. Ну вот с теоремы Котельникова, когда было доказано, что это 47-й год, доказано, что аналоговый сигнал можно передавать в виде цифрового сигнала.
Більший вибір і краща якість – це цифрове телебачення.
У 2006 році тут, у Женеві, у Міжнародному союзі зв'язку відбулася конференція, на якій було прийнято рішення відмовитися від аналогового мовлення і перейти на цифрове. На конференції були присутні усі представники країн Європи, африканських країн, а також представники країн СНД. На конференції Женева 2006 було прийнято рішення країнам Європи до 2012 року відмовитися від аналогового мовлення і перейти на цифрове. Країнам СНД та африканським до 2015-го. Виняток було зроблено для окремих країн Африки, які повністю відмовляться від аналогового телебачення до 2021 року.
It's difficult to give you the exact figures or exact numbers because it's different in all the countries.
Складно охарактеризувати перехід на цифрове мовлення у кожній країні окремо, бо кожна з них робить це по-своєму.
What I provided to you, one of is document is listing all the different factors that you have to take into account in the transition.
Нідерланди, наприклад, найшвидше впоралися з цим процесом. Їм знадобилася лише одна ніч для переходу на цифрове мовлення.
За нашими підрахунками, в Угорщині 3 мільйони 800 тисяч домогосподарств.
Kihívás általános szabályairól szóló törvényt, amire utaltam, ez az digitális törvény, amiben egyébként rögzítette azon pályázati feltételrendszert is, amely pályázati feltételrendszer alapján kihívásra került, tehát azok az úgynevezett multiplexek, vagy rendelkezésre álló digitális műsorszóró frekvenciák, amelyekre pályáztak aktívan.
З них 2,5 мільйони отримують сигнал від кабельних постачальників, 800 тисяч через супутник, інші близько 400-500 тисяч через наземне мовлення. Для них перехід на цифру у матеріальному плані буде болячим. Вони будуть змушені придбати техніку, що забезпечить прийом цифрового мовлення. Друге питання – витрати телебачення.
Konca augusta ľudia môžu o tých 20 eur požiadať. No a potom druhá vec je náklady televízií.
Комерційні канали оплачують витрати самостійно. Так само і словацьке телебачення.
Samozrejme, komerčné televízie si to hradia sami a aj slovenská televízia.
Ми сподівалися на те, що суспільство буде зацікавлене у нашій роботі, і широке покриття території усієї країни теж буде в інтересах людей, а не словацької телекомпанії.
My sme sa spoliehali na to, že toto vysielanie vo verejnom záujme a aj to
Der Staat hat teilweise geholfen.
Переобладнання передавачів фінансувалося самими телекомпаніями.
Also der Umstieg selber wurde von den Sendern finanziert, von den Veranstaltern finanziert.
Був визначений термін перехідного періоду – 5 років. Це була і вимога, і водночас допомога приватним мовникам для того, щоб захистити глядачів.
Jedoch gab es für diese Übergangsfrist vom Analogen zum Digitalen eine
При цифровому мовленні заощаджується близько 30% коштів.
Im den vergangenen Jahren immer weniger Dinge zu.
Саме тому ми на це погодилися.
Das lag daran, dass Satellitenfernsehen und Kabelfernsehen sehr erfolgreich war und dass deswegen die Entscheidung war, wollen wir Antennenfernsehen grundsätzlich noch aufrechterhalten und wenn ja, dann werden wir irgendetwas modernisieren und verändern müssen.
І зараз іще купуємо нові передавачі. На даному етапі паралельно використовуємо і цифрове, і аналогове мовлення. Відповідно, йде подвійна оплата. Але це вигідно, воно себе фінансово виправдовує у майбутньому.
Und so ist der öffentlich-rechtliche Rundfunk auch der privaten Rundfunk.
Для цифрового телебачення та радіо немає значення кількість глядачів – 2 чи 2 мільйони.
Millionen Menschen. Diese 2 Millionen Menschen alle über das Internet zu verbinden, eine Katastrophe, das würde zusammenbrechen. Diesen Broadcast und diesen egal.
Кожен отримує однакову якість сигналу.
În România, deci trecerea la televiziunea digitală terestră, motivația principală a fost de fapt eliberarea spectrului pentru alte aplicații.
Я не думаю, що ми будемо намагатися покрити 100% території країни цифровим телебаченням. З точки зору економіки це невигідно.
Așa cum știți, banda superioară, deci canalele 61-69.
І надалі буде потрібен і супутник. Це ефективно і економічно. У нас особлива ситуація, тому що наша держава знаходиться між трьома іншими країнами.
And much smaller, so it's simpler to do. It's basically the same thing, although Luxembourg is a bit of a special situation because the country is between three other countries, and it means that people will want French or German or maybe even Flemish or Luxembourgish channels.
Наше населення багатонаціональне. Це означає, що німецькомовне населення хоче бачити німецькі канали, фламандці – голландські, французи – французькі. Дуже маленька частина населення говорить люксембурзькою. Одні купляють пакети французьких каналів, інші з німецькими.
And that means that for Luxembourg it's a bit more difficult to implement because Luxembourgish language is just a very small part of the overall.
В Люксембурзі населення стоїть перед вибором, який їм треба забезпечити. За допомогою сателіту цього можна досягти. Ви можете собі уявити, що може бути через 20 років? Ми живемо у найцікавіший час.
Wahnsinn, das kann man sich gar nicht vorstellen.